Доброго ранку, дівчата й хлоп'ятка, і чорняві, і караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Діти, давайте сьогодні розглянемо, які ситуації зображені на картинках. Ліворуч буде зображена певна неприємна ситуація, назвемо її. А потім з ситуацій, зображених праворуч, оберемо ту, яка нам допоможе неприємну ситуацію перетворити у добру та приємну справу. Давайте розглянемо першу картинку. Подивіться, дівчатка не можуть поділити іграшку. Як цю неприємну ситуацію змінити? Так, вірно, дівчата можуть грати разом. Обираємо картинку там, де вони граються. Дивимось наступну картинку. Хлопчик насмітив у кімнаті, розмальовує шпалери та картини. Як дану ситуацію можна переробити у приємну? Так, можна навести лад у кімнаті, поприбирати. Розумнички. Хлопчик вередує, не хоче слухатися батьків. Як цю неприємну ситуацію змінити? Так, можна допомогти мамі та татові по господарству чи у якихось інших справах. Розумнички, дивимось далі. Хлопчик розкидав всі іграшки і не хоче їх збирати. Як цю неприємну ситуацію перетворити на приємну? Звісно, за своїми іграшками треба доглядати та прибирати по місцях після гри. А далі, малята, спробуйте самі назвати неприємну ситуацію та обрати ту, як її можна змінити на приємну. Я впевнена, що вам це добре вдасться.
Діти, вдалося вам знайти вихід, як можна неприємну ситуацію перетворити на добру та приємну справу? Я гадаю, що так. А якщо у вас виникали якісь труднощі, то ви можете передивитися відео ще раз і коригувати свої відповіді. Ще я вам бажаю, щоб ви робили добрі та приємні справи, адже від цього і ви будете отримувати радість та задоволення, і будете приносити добрий і гарний настрій оточуючим. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!